Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ вже завтра. Стартують нові акції з дев'ятого квітня і діятимуть по п'ятнадцяте квітня включно, тож не пропустіть. Ковбаса губернська від торгової марки «М'ясна лавка» від своєї лінії чотириста двадцять грамів, ціна буде шістдесят чотири гривні і п'ятдесят копійок. Ковбаски мартадельки від торгової марки «Глобіно». В упаковці шістсот грамів, ціна буде сто дев'ятнадцять гривень. Копійочки я заокруглюю у більшу сторону для більш зручнішого прослуховування. Олія олейна традиційна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість гривень та вісімдесят копійок. Кукурудза консервована цукрова від своєї лінії, вага триста сорок грамів, ціна тридцять п'ять гривень. І зелений горошок теж буде з акційною ціною тридцять п'ять гривень за чотириста двадцять грамів. Кава Якобс у зернах смажена один кілограм за п'ятсот тридцять гривень. Кава розчинна Якобс Монарх сто дев'яносто грамів у склі за двісті дев'яносто гривень. Розчинна кава Якобс Монарх, вага двісті грамів, ціна двісті сорок п'ять гривень. Кава Якобс Монарх натуральна мелена двісті тридцять грамів за сто тридцять п'ять гривень. На соки та нектари від торгової марки Хортекс акційна ціна. Тут кожен смак має різну ціну, об'єм однаковий по одному літру. Томатний сік, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Такий варіант мультивітамінний за п'ятдесят вісім гривень. Ананасовий варіант шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. І грейпфрутовий ціна п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Ковбаса від своєї лінії вершкова варена. В упаковці чотириста грамів, ціна сімдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Сардельки варені сарделіні. Ціна за один кілограм сто п'ятдесят три гривні. Така орієнтовна вага в упаковці плюс-мінус вісімсот грамів. Рулет курячий, шинка в оболонці варена. Ціна сто двадцять три гривні та п'ятдесят копійок за упаковку вагою пів кілограма. Крила курячі варено копчені. Ціна за один кілограм сто шістдесят сім гривень. Від своєї лінії. Пельмені панські від торгової марки Левада заморожені. Вага шістсот грамів, ціна п'ятдесят чотири гривні. Пельмені фірмові дев'яносто шість гривень. Вага в упаковці вісімсот грамів.
Пельмені із яловичиною та свининою заморожені, вага дев'ятсот грамів, ціна сто п'ять гривень. Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Нові акції з дев'ятого по п'ятнадцяте квітня. Ось такі пряники запорізькі від своєї лінії вагою триста грамів коштуватимуть двадцять чотири гривні. Чай чорний Ахмат Ті класичний двадцять пакетиків, ціна буде двадцять сім шістдесят при оплаті карткою АТБ. Чай чорний Ахмат Ті класичний розсипний сто грамів за п'ятдесят сім гривень. Шоколад Міленіум молочний із начинкою і з цілим горіхом. Вага сорок грамів, ціна шістнадцять гривень. Молоко згущене від своєї лінії, варене іриска нежирне. Об'єм півлітри, ціна п'ятдесят вісім гривень. Від торгової марки Руна соус лечо чотириста вісімдесят п'ять грамів, ціна тридцять дев'ять гривень. Арахіс від своєї лінії смажений із сіллю, вага сто двадцять грамів, ціна буде двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. І ще є інші смаки, телятина з аджикою. І ще один варіант із сиром. Ціна на ось ці товари однакова, двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок за сто двадцять грамів. Акція діє на всі товари в даному відео при оплаті карткою АТБ. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії. Є зі смаком яловичини, зі смаком грибів, зі смаком курки та гострий зі смаком курки. Ціна вісім гривень та двадцять копійок. Вага майже шістдесят грамів. Ікра тріски від торгової марки Веладіс сто грамів за сорок шість п'ятдесят. Нототенії тушка від торгової марки Водний світ без голови, свіжо заморожена. Ціна за один кілограм сто вісімдесят шість гривень. До речі, в упаковці один кілограм. Хумус. Ціна тридцять чотири гривні, в упаковці двісті двадцять грамів із вялими томатами та базиліком. Сирок без цукру, смак банан абрикос або сирок банан суниця дев'яносто грамів, торгова марка Мілупа тринадцять шістдесят. Є ще ось такий варіант. Сирок кисломолочний з біфідобактеріями дев'яносто грамів за тринадцять гривень. Усі копійки я заокруглила у більшу сторону. Прокладки Лібрес десять штук за тридцять три гривні.
Новинка крем-мило, вага дев'яносто грамів, є два варіанти. Це є від своєї лінії, ціна двадцять шість гривень за один шматочок. Пелюшки гігієнічні, одноразові, розмір шістдесят на дев'яносто сантиметрів, в упаковці десять штук, сімдесят п'ять гривень. Ще є ось такий варіант, тут теж десять штук, розмір шістдесят на шістдесят сантиметрів, ціна п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Туалетний папір Elite Soft з ароматом манго, трьохшаровий, чотири рулони за п'ятдесят дві гривні. Квасоля стручкова швидко заморожена, вага чотириста грамів, ціна тридцять п'ять гривень. Суміш овочева весняна сорок дві гривні, в упаковці також чотириста грамів. Хачапурі по-аджарськи від торгової марки День у день, вага триста грамів, ціна сімдесят гривень. Молоко від торгової марки Ферма три і два відсотки жирності, ціна сорок три гривні, вісімсот сорок грамів. Сир плавлений із сиром моцарелла або ементаль. Пластинками, вага в упаковці сто тридцять грамів, ціна сорок сім гривень. Лактіма. Вершки від торгової марки Яготинські. п'ятнадцять відсотків жирності, двісті грамів, двадцять п'ять п'ятдесят. Морозиво торгова марка Рудь сто відсотків, п'ятсот грамів, ціна сімдесят гривень. Сирок глазурований Злагода, смак полуниця або вишня, тридцять шість грамів, десять гривень. Морозиво Хрещатик, пломбір сендвіч, вага сімдесят п'ять грамів, ціна двадцять гривень. Сиркові батончики від торгової марки Злагода сто двадцять грамів, в упаковці шість штук, сорок дві гривні. Дуже є багато біфідо-йогуртів Активія по акційній ціні, двісті дев'яносто грамів, двадцять три гривні, без цукру, ананас, полуниця, вишня чіа, такі лісові ягоди і злаки. А от безлактозний варіант трошки дорожчий, двадцять три гривні та шістдесят копійок.
Риба форель від своєї лінії сто сімдесят шість гривень за сто вісімдесят грамів. Філе шматочком на шкірці. Морський коктейль глазурований свіжозаморожений чотириста грамів від своєї лінії. Ціна сто чотири гривні. Крабові палички від своєї лінії, упаковка вагою п'ятсот грамів, ціна сімдесят гривень. Оселедець від торгової марки Норвен сто п'ятнадцять гривень, в упаковці чотириста сімдесят грамів. Кока-кола об'ємом один літр, ціна двадцять п'ять сорок. Випереджаю коментарі, що на ціннику ціна інша, так, інша, бо акції стартують від завтра, з дев'ятого квітня, а сьогодні день зйомки восьмого квітня. Хочу вас попередити про акцію заздалегідь. І ще хочу додати, що ці акції в цьому відео для всіх. Картки АТБ не потрібно, щоб купити ці товари зі знижкою. сорок чотири гривні та вісімдесят копійок, напій соковмісний, апельсиновий, півтори літри літо. Напій від своєї лінії Мохіто безалкогольний соковмісний два літри двадцять вісім тридцять. Енергетичний напій Хел пів літри п'ятдесят одна гривня. Були по акції маленькі шоколадки від Лакмі попередній тиждень, а цього тижня будуть ось такі великі. Тут вага різна, бо різна начинка. Ціна сто вісімнадцять гривень за одну. Є з полуницею, з арахісом та карамеллю, з кокосом та мигдалем, з печивом. А от із цілим лісовим горіхом такий варіант, він є трошки дорожчий від всіх інших. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Шоколад від Рошен вісімдесят відсотків шістдесят шість п'ятдесят. І ось такий варіант із мигдалем подрібненим вісімдесят п'ять грамів сорок сім гривень. Вафельки у шоколадній глазурі Рошен вісім гривень та сімдесят копійок. Є такий варіант шоколадний і молочний, вага тридцять чотири грами. Печиво Орео дев'яносто п'ять грамів за двадцять сім гривень. Цукерки суфле зі смаком брауні, тірамісу, чізкейк. Вагові. Ціна за сто грамів одинадцять вісімдесят.
двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок печиво від своєї лінії брауні здобне. Вага сто сорок грамів. По двадцять шість гривень такі два варіанти печива від своєї лінії. Вага в упаковці сто сорок грамів. Здобне із какао та шматочками шоколаду. Таке світленьке печиво зі шматочками шоколаду та апельсину. Чай розсипний. Такий варіант сорок дев'ять гривень і двадцять копійок сто грамів. Чай чорний, також сто грамів в упаковці шістдесят дві гривні. І пакетований варіант сорок три гривні та двадцять копійок за тридцять пакетів. Кава зі Львова, ірландський крем. Вага двісті двадцять п'ять грамів, сто п'ятдесят п'ять гривень та сорок копійок. І такий варіант, львівська традиційна, теж буде з акційною ціною сто тридцять дев'ять гривень. А тут вага трошки більша, двісті сорок грамів. Чай від своєї лінії чорний у пакетиках сто штук сімдесят одна гривня. Упаковки по двадцять п'ять штук за двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок. Байховий дрібний вищий гатунок. І ось такий варіант цейлонський дрібний з ароматом бергамоту. Соус густо карбонара сто вісімдесят грамів, двадцять гривень та сімдесят копійок. Соус сацебелі вісімнадцять гривень сто вісімдесят грамів. І соус маргарита дев'ятнадцять двадцять. Майонез провансаль п'ятсот грамів за сорок чотири гривні від своєї лінії. Майонезний соус легкий, також п'ятсот мілілітрів, ціна двадцять вісім п'ятдесят. Сардина бланшована в олії. Торгова марка Боцман двісті тридцять грамів сорок сім тридцять. Лосось від торгової марки Riga Gold двісті тридцять грамів п'ятдесят гривень. Сардина в оливковій олії п'ятдесят чотири гривні. Також торгова марка Riga Gold двісті сорок грамів. Шпроти в оливковій олії торгова марка Riga Gold сто шістдесят грамів п'ятдесят шість п'ятдесят. Абрикоси від своєї лінії. Сушені цілі без кісточки двісті грамів дев'яносто п'ять п'ятдесят. Чорнослив сушений без кісточки двісті грамів п'ятдесят одна гривня.
Виноград сушений від своєї лінії в упаковці сто п'ятдесят грамів, ціна двадцять три гривні та п'ятдесят копійок. Анчоуси від своєї лінії та жовтий смугастик. Ціна тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Вага тридцять шість грамів. Сухі сніданки старт. Зернові кільця зі смаком полуниці та бананом. чотириста двадцять грамів, шістдесят чотири гривні. І ось такий варіант сухі сніданки старт. Кульки зі смаком карамелі та какао. Ціна п'ятдесят вісім гривень. Чипси від своєї лінії вагою двісті грамів. Смак сметана та зелень, стейк техаський і крильця барбекю. Ціна сорок вісім гривень. Прокладки Always більші упаковки чотирнадцять-вісімнадцять штук за сімдесят гривень. Always Sensitive ціна тридцять дев'ять гривень. В упаковці десять штук. Зубна паста Aquafresh сто мілілітрів п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Зубна паста Elmex захист від карієсу Sensitive сімдесят п'ять мілілітрів за сто гривень. Ополіскувач Лістерин об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Цей фіолетовий. Рідке мило Дуру триста мілілітрів за сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Є ще оливкове. Набір твердого мила Дуру в упаковці п'ять штук. Ціна за упаковку сімдесят гривень. Вологий туалетний папір від своєї лінії із клапаном. В упаковці п'ятдесят штук. Ціна двадцять вісім гривень. Серветки косметичні двошарові. В упаковці сто п'ятдесят штук. Ціна двадцять шість п'ятдесят. Шампунь для волосся Романтік. Є шампунь, є бальзам. Написано на упаковці. Бачите, тут пише бальзам, тут шампунь. Об'єм вісімсот п'ятдесят мілілітрів з дозатором. Ціна сто п'ять гривень. Ось так. Гелі для душу об'ємом чотириста мілілітрів. Два варіанти: молоко та диня і авокадо та манго. Ціна вісімдесят чотири гривні. Шампунь для волосся Head and Shoulders об'ємом п'ятсот мілілітрів за сто вісімдесят три гривні. Порошок для прання Gala Аквапудра два кілограми сімсот грамів двісті шістдесят дев'ять.
Кондиціонер Роза та Лотос або чиста свіжість два літри об'єм, ціна сто п'ятдесят гривень. Тайд Аквапудра. Вага три кілограми шістсот грамів, триста вісімдесят дев'ять гривень. Сухий корм Клуб чотири лапи триста п'ятдесят грамів, ціна п'ятдесят гривень. Смаколики для котів, вага п'ять грамів, ціна одинадцять гривень. Клуб чотири лапи. Пиво Гараж, об'єм дев'ятсот мілілітрів, сорок чотири п'ятдесят. Пиво Вепер Лютий, медова вишня п'ятсот мілілітрів, двадцять чотири гривні. Пиво безалкогольне від своєї лінії. Пивоварня номер один, пів літри, сімнадцять сорок. Пиво Опілля, Корифей світле, один літр та сто мілілітрів за тридцять шість п'ятдесят. Пиво Оболонь, півтори літри об'єм, тридцять п'ять гривень та вісімдесят копійок. Пиво Пивна діжка м'яке, літр та вісімсот мілілітрів, п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок.